Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору 360. В даному відео хочу розказати вам про досить цікавий бюджетний варіант. Бюджетний фонарик налобний. Хто їздить там на роботу в темну пору доби, хто подорожує, та навіть ввечері сходити в дровітник, набрати дров та будь-куди. Досить чудова, недорога і якісна річ. Зараз розкажу, що він собою представляє і чи варто переплачувати, купляти щось дорожче. В кінці відео покажу, як він світить. Може, потім вийдемо в надвір, зараз день, але ввечері відзніму також трошки кусочок якогось матеріалу, покажу, як він світить в темну пору доби. Так, давайте почнемо із зарядки. В комплекті йшла ось така зарядка, досить маленька, і сам фонарик. Так, зарядка досить малесенька, легесенька, є індикатор заряду. Коли батарейка повністю розряджена, світиться червоним. Вже коли повністю батарея заряджена, світиться зеленим світлом. Тоді час вимикати вилку від електромережі. Ось такий значок намальований тут. Так, сам кабель довжиною сантиметрів 30. Грубенький. Ось такий штекер має тонесенький. Ну, заряджає приблизно годину, не більше. Ось такий блочок. Подивимося його характеристики. До речі, фонарик від фірми Violux. Подивимося, що у нас тут пише. Так, вхідна напруга 185 240 вольт 50 60 Гц. Вихідна напруга 3,7 вольт 300 мАч. Ось такий блочок. Досить маленький, акуратний, зручненький, можна вкинути в куртку, в карман, чи куди там, чи в рюкзачок, і багато у вас місця він не займе. Досить зручний та практичний. Так, подивимося, чи він розбирається. А, да, ось є болтик. Можна буде потім розібрати там, якщо будуть якісь неполадки, відремонтувати. Ну, зараз я його не буду розбирати, так що він новенький, все працює поки що справно. Ось такий блочок. Так, по поводу самого фонарика. Ось є такі резинові накладки. Три штучки. Це по бокам на голову, це наверх. На голові тримається досить добре, в принципі, непогано.
Регулюється, можна регулювати вверх-вниз, як кому там буде зручно. Ось тут така розміщена м'якенька накладка, щоб в голову, мабуть, не терло, якщо ви без шапки будете носити його. Я завжди, як іду на роботу, то надіваю його наверх на шапку. І досить зручно там воно тримається і, в принципі, нічого ніде не тре, не муляє. Так, далі в нас ось є такий вхід для заряджання. Ось сюди вставляємо його і заряджаємо. Зараз показує, що батарея заряджена. Світиться зеленим кольором. Так, виймаємо цей штекер. Фіксується ось такою резиновою заглушечкою, щоб туди не попадав не бруд, щоб туди волога не попадала. Ось тако закрили і все. Досить зручно і практично. Так, далі дивимося. А, до речі, ось зверху є кнопочка. Тут заряджаємо. А зверху є кнопочка, є три режими освітлення. Нажимаємо один раз, це максимальне освітлення. Світить дуже добре. Другий режим буде світити трошки тускліше. Видно, да? І третій режим світить ось така зверху діодна лампочка. Вона також регулюється. Можна підняти ось так його, опустити, кому як зручніше. Може, десь треба просто трошки підсвітити, то можна нажати ось цей режим і користуватись ним. Світить досить круто тут теж. Ось так склали собі. Чи там підняли, там вже від ваших потреб. В принципі, світить дуже, дуже добре. Ось такий фонарик. Всередині розміщена одна акумуляторна батарейка, така досить чимала. Зараз ми розкручу. А, до речі, саме скло це пластикове, треба буде досить акуратно його, як то кажуть, використовувати, щоб не поцарапати оце пластикове скельце. Воно то тако начебто і втоплене туди всередину. Не повинно там царапатись. Можна поставити буде там на стіл там, чи будь-куди. Але якщо з якимись речами в рюкзаку його перевозити, то можна буде поцарапати це пластикове покриття. Ось так відкручується. Завжди можна буде щось протерти, помити, якщо там пилюка попаде. Ось така пластикова кришка з такими насічечками, такими зазубринками, щоб було легше закручувати. І ось таке пластикове скельце.
Так, ну і ось сам такий якби прожектор, да, чи дифузор, чи як його правильно назвати, поправте мене в коментарях. По центру розміщений один світлодіод, припаяна платка, і ось там видно, бачите, одна велика акумуляторна батарея. Одна. Заряджається приблизно за годинку. Повністю від 0 до 100%. Так, складаємо все докупки. Вставляємо скельце. До речі, хто шукає собі якийсь недорогий бюджетний варіант, я його використовую як освітлення, коли йду на роботу, чи з роботи повертаюся, коли темно, надів на лоба та й пошпарив собі дуже добре, досить зручно. Ввечері по дрова сходити, там, та будь-куди. Досить чудова така і непогана, я вам скажу, бюджетна річ. Так що можете сміливо купувати і користуватися. Ось так. Кому було цікаво, обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео вподобайку, напишіть змістовний коментар. Все, тоді до зустрічі. Побачимось на каналі Точка Зору 360.